Так, розкажу вам про наш прогрес в реставрації нашого трактора. Тоже, як кажуть, одні мелочі. Ну нічого, прийдеться їх устранять, бо літом чи в сезон нема коли їх устранять. Все в бой та в бой, а про мелочі. Що ми зробили? Також поміняли масло. Коротше, масло, всі, всі шлангочки. Це на гідравліку. Ну, коротше, все, бо за десять років там полопалося, там хомутики. Всі, всі, всі шлангочки. Де наш, на наш взгляд, треба було поміняти. Так, розкажу ще ж вам за Динамо. Оце тракторні динами, вони якісь, ну, не пойму, як, сама ж дивишся, наче ж нормально все зроблено, все, ну що без, без щоток, без цього. Ну, наче ж должна ходити. Ну вони чогось не ходять. Перейшли, коротше, у нас був Т сорок, такий самий ще ж був трактор. Перейшли на москвичовські динами. Ну, москвичовські, газоновські. Вони взагалі ці динами, що на двадцять чотири вольта, що на дванадцять. Коротше, одне й те саме у них. Просто міняється оцей шоколадка оця, ставиться на двадцять чотири вольта, щоткодержатель. І динамо там внутрі трошки щось там схема. Треба було. Ну, це треба розібрати та показати, куди що там чіплять. Ну, все практично те саме. Просто шунтірується трошки більше якорь, ну, дається більший ток на, на якорь. І динамо виробляє двадцять чотири вольта. Ну, коротше, шоколадка регулює. І це ми її, мабуть, года два пройшло цьому трактору. Згоріла динамо. Щось там другу поставили, теж. Потім як перейшли на оці динами, не знаю, скільки років вже ми не, не заглядаємо. Одне, що тільки треба, тільки виключати масу, бо розряджає акумулятор. Тобто шоколадка, виходить, ти включаєш масу і зразу ток іде на возбуждення якоря. То масу треба обов'язково виключати. Я ж кажу, на Т сорок стоя, стояла така, то продали з цією динамою. І Т сто п'ятдесят теж ж стояла якась там, то я переробив на двадцять чотири, поставив таку. Короче, самі, оце що мені нравиться, що самі неубиваємі практично динами. Щотки там теж вони ходять, там ж такі просто два колектора, як два, два путі. І дві щоточки дають ток на, на якорь для возбуждення.
Так, що, позливали всі масла, щось гідравліки. Ми ж тут теж хочемо перемити. Ось перемиємо гідравліку, зальємо соляри, пропустимо його, заведемо на солярі, щоб вимила соляра, проробимо, зальємо ж масло. Таке, щоб було вже у нас універсальне на всі агрегати. То я ж в рульове зальємо, поміняємо. Так, що тут далі? По трактору. А, так. Ось тут по мелочі. Тут підварили, а там бачок теж відпав, все, поусиляли, бачите, оцю стойку. Кинулися, бачок шатає, та що за ерунда? А воно там от, от, от шатало. Ну, теж придумав на такі ножички. двадцять літрів масла висить практично. Це ж виходить швелерок шість на чотири, чи це квадратна труба шість на чотири. І таку стойку зробив. Ну, унікально. Ти вже давно відпав, просто думали, що воно там, просто під обшивками не видно. Це розібрали, воно відпало. Підварили. Так, що ж тут далі? Що тут далі, що тут далі? А, коротше, соорудили ще один подогріватель. Тоже такий самий точно тен, тільки сюди вже поставили на півтора кіловата. Бо тут, ну, там якось воно напряму йде циркуляція, а тут через отакі шлангочки. Отут ось тройничок поставили. Тройничок. І тут, де до цього термостата. Тоже тройничок. І все, включив. Ну, просто термостата нема в цьому двіжку. То поставили, у нас отакий кран стоїть. Просто цей мотор взагалі не гріється у нас. Скільки це вже десять-дванадцять років пройшло, ми ще навіть радіатор не розкручуємо. Взагалі не гріється. Термостати о, не ставимо, бо на воді може приклинить. Просто поставили отакий кран. Ось тяжечка, чи це ручка. І собі прикрив, відкрив, отрепетірував, з кабіни це тут просвердлилось отверстие, зробити тяжечку, щоб в кабіну. З кабіни собі відкрив, приоткрив. Отрепетірував собі температуру, ну, щоб він по нагрузці. Літом, то, звісно, він повністю відкритий, а це ж іменно зараз, зимою. Прикрив собі і там, ну, щоб на холодну не, не їздив, щоб сюди не мостить ніякі. То обично мостять мішки, затуляють радіатор. Ну, просто кран поставили там, мінімально приоткрили. Бо на воді цей о, двигатель уже.
Так, що тут зробили? Що тут зробили ще? Моторочку поміняли масло. Зараз ось поставив гріть. Поставимо сюди акумулятори. Теж ж провода всі поміняли, нові клеми. Вже вони теж повиходили в негодність. Купили такі ось з боковим зажимом, щоб було удобно. Клемки поміняли. Так, що тут? Кабіна. В кабіні почали поклейку. Поклейку. Тут не видно, може буде. Ну, коротше, цим пеноізолом. Оце так ось пообклеювали, там ще шви позароблюємо герметиком акваріумним. Це я ще пеноізол, що я це купив. Не хоче приставати, хоч поганий клей або пересох уже. Там ми його так шурупчиком раз через цей. Поки ось поприкручували, щоб воно прилипло. Тут ось теж, ну, попідпирали. Ось воно вже витягується. Вчора ось грузями поприложували, пообклеювали. Бо не, не клеїться взагалі. То тим вісімдесят восьмим клеєм понамазували і прижали, і приклеїли пеноізол. Ну, це як перший шар. Ще, може, ще по шару пустимо, а потім будемо. А зверху дермантином. Я думаю, буде. Головне, щоб усі стики, отут всі стики, позаділувати силіконом. Щоб воно не піддиралося, не задиралося. Бачите, тут які деромехи в поліку. Це всі ж ці деромехи треба буде позатуляти. Тут теж ж така. Коротше, робота та ще робота. Так, за що, за що ж я хотів ще розказати? А, ну, фари ж. Це ж теж все. Нові вже фари поставили, лампочки, все, коротше, всю святу музику поставили нову вже. Нові лампочки повністю все. Там фари, фари, фішки, все пере... Да, такі фішечки, все класні. Там купили такі, є вони, є вони слабенькі, а це такі жорсткі прямо, ну, такими щипцями все. Щоб їх ставити, треба такі щипці. Ось вони. А, щипці, це ось, ось вони. Я не так кажу, ось вони. Це провода зачищать, а це зажимати ці зажимчики, все воно так чик. Під різні фішки зажимає. Короче, все фішечки термоусадочкою, щоб усе було чотенько. Так, далі. Що тут? Ну, перечистили там вверху фільтра, все наче там працює. Тут ось поставили зверху, там ще воно дополнительні, бо заводу не було, дополнительні дві фари.
Так. Ну, короче, процес іде. А, хотів же ж там, бо мене питають за акумулятори. Отож перший акумулятор з того трактора кинулися, а в нього почав міряти. Одна банка, нема плотності. У цих, ну, нормально там, ну, розряджений він, ну, там один двадцять чотири, таке, ну, щось, ну, один двадцять шість, должна двадцять сім бути плотність. А там таке двадцять чотири, ну, типа, заряд. Поставимо, ставимо на зарядку, він не бере зарядку. Ну, як раз і амперметр падає. Почав міряти плотності, практично нема в оцій банки плотності. М. Получається, яка ерунда в акумуляторі. Ну, це в багатьох таких я вже, ну, на протяженні, скільки вже замічаю, в багатьох акумуляторах відбувається така. Всі кажуть, та то банка замкнула, типа. Та ніфіга, то йде просто перезаряд. Ну, як пере-, а, банка міняє полярність від нагрузки великої. Ну, якось от акумулятор підроз-, під-, підрозряджені обично. Обично оце відбувається в двадцять, двадцятичотирьохвольтовій проводці така ерунда, частіше. Бо виходить, банок вже ж там шість і шість банок на двадцять чотири вольта, ну, тобто два акумулятора спарені. І виходить, десь якась банка тільки слабіша, виходить, вона як типа розряджається сама перша, і на неї ток іде як заряд. І вона перезаряджається. Ну, тобто повністю в ній плотності взагалі немає, коротше, тут стає вона почти як нейтральна. Ти тільки починаєш заряджати, ті банки заряд, типа, трохи взяли, а ця як не пропускає. І все, акумулятор, ну, коротше, ну, вони ж на тому тракторі такі два с-, сотих ось акумулятора. Чи які, наскільки вони там? дванадцять, ну да, сто ампер час. Ось. На тому МТЗухі стоїть. Два отаких сотих акумулятора з завода стояло. Ну це вже, звісно, другі акумулятори, ті кончилися. А це ось буквально, та не знаю, чи півтора роки. Ну, тут щось ті теж швидко кончилися. Ось такі акумулятори, два штуки. І це один вийшов із строя. Получається, я взяв шурупа, ось тут ось, закрутив сюди шурупа, де примерно перемичка. А один через віконечко теж туди в цей свинець закрутив перемичку. І пустив через лампочку, і він, наверно, ну, заряджався, та суток двоє, наверно, чи троє стояло, поки місь аж не набрав він плотності. Ну, ця банка набрала плотності. Ну, все, ця банка.
Набрала плотності. Потім, що я взяв? Підключив лампочку до клем і розрядив його равномірно. Вже з цією зарядженою банкою всі банки розрядилися до нуля. Лампочка геть потухла. Вообще. Розрядив. І розряджався вже на цій, то буквально, ну, два часа і лампа, ну як, і заряда немає. Тут типу акумулятор розряджається. А це десь, ну, сутки, двадцять чотири часа точно він розряджався. До повного, ну там, як, десь часов дванадцять лампочка ще хорошо горіла, потім вже почала тускліть, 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 і вже десь останні вже часи, то так, еле жевріла, ну, коротше, почти розрядився. І тепер ось я міряю тут вольтаж тринадцять і два, тринадцять і три вольта. Получається, повністю вже простояв. А, після того ж я розрядив, а потім знову поставив на зарядку. Довго він заряджався. Вже, вже дивлюсь, зарядка йде, ампери беруть, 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 постійно йде, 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 йде. А плотність не піднімається. Наче ток бере, а потім аж почала вже після десь суток двоє це його заряджав. Получається, так він розрядився, ну, що ця банка не пропускала ток, получається. Так він розрядився, що цей, скільки брав енергії, аж потім почала плотність рости. І практично плотність виросла, я не знаю, просто один там двадцять вісім чи двадцять дев'ять, ну така плотність взагалі здорова стала. Ну, нормальна плотність стала. Щось я його не розряджав потім більше. Як, поставив, думаю, хай постоє. Ну, на вольтаж міряю, ну там, не знаю, нагрузку треба було б кинути, це ще нагрузочну вилку треба десь приобрести. А так, тринадцять і два, тринадцять там і чотири там показує. Я не знаю. Зразу після зарядки на було тринадцять і чотири показує, зараз тринадцять і два. Ну, як, якщо банка була б замкнута, він би показував на два вольта б менше. Ну, взагалі, банка, що таке замкнута банка? Це ноль. Ну, вона б зразу б розрядилася. Та й при замкнутих банках гріється акумулятор. При зарядці, воно ж, виходить, заряджається, а тут же ж моментом і розряджається ця банка. То, виходить, акумулятор гріється. Ну, побачимо, поставимо на трактор. Хай все постоє ще трохи тут. Побачимо, якщо нічого не нормально, то поставимо на трактор, будемо пробувати, що він там. Так, далі. Потім же ж пособирав всі свої старі акумулятори. Це такий був у нас тут на... Не, не цей, як його називають?
Необслуживаемый акумулятор. То я посвердлив, ну, дрелькою попросвердлював отверстие, провірив плотність. Ну, він теж був вообще вже вбитий, ми його вже викинули. Це так, для ради експеримента. Я його розрядив, розрядив повністю, а потім перезарядив в другу сторону. То він навіть ця лампочка навіть час не горіла в нього зразу. Зарядили, чи розряд... за час вона сіла. Потім я зарядив в обратну сторону його, ну теж, мабуть, суток півтора ганяв його, в обратну сторону зарядив. І що странно було, оце він розряджений геть, а плотність показує нормально. Значить, ну він же ж не обслуживаємий був, ніхто ж не міг тут і кислоти налити, нічого. А плотність показує класно, там один двадцять сім. Та що за ерунда? Почав його заряджати, ну, якщо він розряджений, то по ідеї должна плотність упасти, там один вісімнадцять, один п'ятнадцять, там, до одиниці. А він таку плотність показує. Не знаю, чи це може в обслуговуванні така ерунда, ну що, що з ним. Ну, у нього практично вже ємкості взагалі не було. Я ж кажу, лампочка за час і геть сів він за час. І тож ганяли, ганяли його, ну там сутки чи двоє ганяли, перезаряджали. Він не бере зарядку і все. Потім я його перезарядив повністю. Це ж то я суток двоє ганяли в обратній полярності, він розряджався вже три години. Лампочка вже оця розряджалася три години. Розрядив його за три години. Це ось знову зарядили вже в нормальній полярності. Ось вже реально часа чотири стоїть, горить, міряють дванадцять, дванадцять і чотири вольта показують банки. Лампочка горить, а міряють дванадцять і чотири. Значить, щось помінялося, трохи його, як кажуть, возбудили. В одну сторону, в другу сторону, і пластини розшевелилися. Ну просто я не пойму, якщо, якщо сульфатація була в ньому, наприклад, ну це так, як, по всьому цьому в нього була сульфатація. Засульфатірований, немає плотності, це ємкості взагалі. Ну якщо немає ємкості, то й должны, не, не должно бути же ж плотності. Що таке плотність? Це один грам кислоти, один двадцять вісім грама у кубічному сантиметрі води. Ну, то есть тридцятип'ятипроцентний раствор кислоти. Якщо кислота виходить в пластини, сульфатація. Що таке сульфатація? Це коли кислота окисляє пластини, йде сульфатація. Ну, при розряді. При розряді акумулятора йде сульфатація. Коротше, вийшло таке, що в нього ізначально ж не було, чи була ця велика плотність. Навіть розряджений, а плотність велика.
Потім, як я його перезарядив в обратну сторону, о, і розрядив. Плотність вже, вже розрядив, плотність сіла. Ну так, один десь до п'ятнадцяти, ну так вже, коротше, поплавок оцей же в цьому. Зараз ось поміряємо, що в нього зараз плотність капітальна. Це ми, ну, чотири часа, ну як, чуть-чуть воно красно, нижче красної полосочки. Ну, типа там на ньому така красна полосочка, це означає, що норма. Ну. Так, трохи там мені перебили. Те, цей, далі про акумулятор ж. Це ж ми його тепер розряджаємо. Так переб'ють, саме тепер з мислі збили. Розрядили ж ми його, розряджаємо. По ідеї, хочу розрядити і подивитися, наскільки зараз упаде плотність. Ну, взагалі плотність і за скільки він розрядиться. Це, виходить, ж лампочка, е, скільки вона виходить, якщо вона там на, десь на шістдесят ват, то десь це, скільки там, півтора чи там чимось ампера, це він в час тяне. Півтора ампера в, в час, ну, ця лампочка тяне. Так, ще з мислі збили, саме хуже. Так, далі. Розкажу тепер про такий ось акумулятор. Теж у нас був <clears throat> сто сороковий, оце, кстати, з цього трактора. Ну, і заводив, ну як вже <clears throat> ціле літо заводив, на осінь, звісно, вже треба було йому з толкача, заводили його пускозарядним, підзаряджали трохи, а потім, типа, його з тим зарядним, вже ж пускозарядним, коротше, заводив він до, до кінця зими. Кинувся, ну, теж ж перевірив зразу ж його, скільки він там показує. Він розряджений був, там десь дванадцять чи одинадцять вольт було в нього. І плотність там один, там двадцять була. Коротше, поставив я його теж розряджати до нуля, подивитися, що в нього там остаточне осталося. Ну, в принципі, він ще часа, ну, теж сутки маслав, мабуть. Десь двадцять чотири часа він розряджався. А тепер хочемо його з обратною полярністю очистити. Ну, коротше, я так поняв, що це обратною полярністю, якщо його заряджати, обратною полярністю акумулятор, получається, за счет мінусових пластин восстанавливаються плюсові. Воно ж получається як?
Цей, суль, що таке сульфатація? Сульфатація — це ж окислення пластин е, цим при розряді акумулятора. Тобто, якщо акумулятор нормально заряджений, плюсові пластини — це окись свинця, а мінусові — це чистий свинець. Коротше, виходить ж, при заряді е, йде відновлення пластин, ну, тобто сульфат переходить в кислоту і пластини відновлюються. Тобто на плюсові йдеш е, при електролізі ж, ну, ток ти подає, як ток подається ток на акумулятор, на, плю, на плюсову ж плюс, на мінусову мінус. На мінусових пластинах при електролізі утворюється водень, а на плюсових кисень. Йде відновлення пластин. Ну, тобто кислота, тобто сульфат переходить в кислоту, плотність повишається. Коротше, ми його зараз вже поганяємо. Ну, в принципі, всі банки нормальні. Отам, звісно, щось непонятно, не пойму, що воно таке. Це от тільки в цьому акумуляторі фонарик здох. Чи він такі ще ці китайські фонарики, що. Ні, ось, зараз буде робити. Ага. Коротше, кнопка зависла. Так. Щоб вам показати, не хоче. Коротше, всередині там інтересна ця. Типа в центрі, як вам об'яснити, отут в центрі немає нічого, а те все залито як силіконом. Я ще такого не бачив. Це пластини зверху повністю залиті, типа таким твердим, як, ну, як жидке стекло чи щось таке. Що воно, блін, як же ж показати вам. Це на моргалки робить. О, є. Ну, це там треба так націлитися, в мене не така камера. Ну, ви поняли. Коротше, отут повністю тільки коло вікна не залита. Получається, щоб повітря виходило, ну, то есть ті гази, що там образовуються, щоб виходили з пластин, тільки це через центр. А то повністю отут, вокруг, все залито таким, як отакий тільки п'ятачок всередині. Я зразу думав, що то сульфата. Ух, думаю, ніфіга засульфатірувався. Таке пробую, воно ж не вдереш. Ну тільки якби був засульфатірований, плотності взагалі б не було. Ну, це ж вся кислота перейшла в цей же сульфат же ж. Ну, я ще такого не бачив. Я так зрозумів, що це зробили для вібрації. Типа залили верхні, верхні пластини, залили якоюсь ерундою. Я ж кажу, у всіх, скільки всього акумуляторів, ні в одному такого немає. І сульфат же ж, він же сульфат же ж не такий. Сульфат він там, ну, таке як.
Воно легко, в принципі, здирається, ну, геть не такої даже свойства. А це взагалі не можна не вдерти. Ну, як ото жидке стекло. Коротше, налили, типа, за, воно засохло. І, як я так поняв, закріпили пластини, щоб вони не, не вібрірували, ну, для вібрацій чи для чого, ну, щоб, щоб не так швидко сипалися. Ну що, буду експериментувати. Побачимо, що далі вийде. Наскільки він возбудиться. Ну, в інтернеті, ну, наскільки я дивився, люди ж показують щось. То, в принципі, щось є доля правди в цьому перезаряді. Ну, це все акумулятор. Ось я вже трохи мене перебили. Це треба це відік, ну, цей приклеїть до першого відео. Ось оце десь. Горить лампочка вже на часов п'ять. А зразу, зразу, час. Заряджаєш, час, вона не горіла. Це все горить ярко. Вольти міряю нормально, дванадцять вольт, побачу, скільки буде він горіти. Це я його повністю перезарядив і суток, наверно, півтора він проганявся, ну, ганяв на перезаряді його. І плотно зараз поміряємо, чи впаде, получається. Тоже ж воно ж закономірність якась, якась логіка должна бути. Я ж кажу, що таке, треба просто розуміти логіку акумулятора, тоді можна щось поняти, що в ньому відбувається, який процес. Логіка яка? Я ж кажу, із, ізначально, як акумулятор заряджений, то есть чи з заводу роблять пластини, от, от в одних пластинах окись свинця запресована, ну там, а в других там пористий, типа, як там об'ясняють, пористий свинець. Тоже в пластини запресований, оцю решотку. Решотка, вона служить, типа, як арматура. Ну, то есть для, щоб воно все це не повисипалося, щоб окись не висипалася і той пористий свинець теж не висипався, ну, держався на пластинах. І між ними сепаратори, які не дають, ну, як, ізолятори, а електрони проходять, я так поняв, через, ну, через сепаратор електрони проходять. Це, виходить, це принцип, принцип акумулятора. При розряді на пластинах утворюється, що на тій, що на тій утворюється сульфат свинця. Розрядився акумулятор повністю, кислота кончилася, все. Акумулятор розряджений. На пластинах сульфат, в банках плотності немає, току немає. Все. Енергія кончилася. Хімічна реакція не йде, енергія кончилася. При заряді йде відновлення пластин. Получається, ми даємо ток, відбувається електроліз пластин, на одних пластинах йде, утворюється водень, на других кисень. Ну, типа, ну, зразу йдеш Утворення кислоти, тобто пластини відновлюються, плюсові відновлюються, а мінусові, ну, от сульфата ж, ну як, утворюється кислота. Утворюється там чистий свинець, а там е, оксид, окись свинця. Оце йде процес зарядки. Зарядилося, вся кислота, коротше, з пластин сульфат весь ушов, як, е, використався при електролізі. Він починає різко кипіти потім. Вже реакція хімічна кончилася, зарядка кончилася, вже просто вже тоді йде, як ото відмічають, буй, як, ну, буйне кипіння акумулятора. Тобто виділення водня і кисня, гримучий газ. В цей момент, коли це йде буйне кипіння, не дай Бог зняти оте клему. Знову перебили мене, буду доклеювати. Так, в цей момент, коли це йде буйне, та взагалі желательно виключати випрямитель при цьому. Не желательно, а надо виключати випрямитель при е, ну, знятті клем і надіванні. Іскра, а тут в банки, в банки цей, як він, гримучий газ. Це е, він як, в составі, в составі його кисень і водень. Ну, гримучий газ. При малейшій іскрі такий взрыв, коротше, розриває все. Ну, там вже скільки було. І, ну, <laughs> що розліталися акумулятори, коротше, потім його вже не собереш, так хорошо, що хорошо кончається, так кислотою обільє, та й очі може повибивати. Так що не совітую лізти до акумулятора, коли особливо йде буйне кипіння. Це вже як він зарядився, потім йде буйне кипіння, там, ну, коротше, аж такі бульки летять, виділення кисню і водню. Так, ну що, буду далі розказувати, бо всі мене щось хочуть. То той, то той. Так. До свидання.